На Росії вже за стабільним графіком вчергове впав літак. двадцятого вересня вранці у Воронезькій області впав винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це, посилаючись на заяву Міноборони, повідомили пропагандистське видання ТАСС. Аварія сталася в Каширському районі неподалік від Воронежа. Як повідомляють пов'язані з російською військовою авіацією медіа, інцидент трапився під час навчально-тренувального польоту. Відповідно, на борту не було боєкомплекту. Тим часом невідомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптер у Підмосков'ї. На аеродромі Чкалівський вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року було суттєво пошкоджено два літаки та один гелікоптер. Подія викликала неабияку істерику у вищих військових коридорах. На аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та літаки-розвідники. Було підірвано літаки Ан сто сорок два та Іл двадцять, а також вертоліт Мі двадцять вісім, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину, а у двох літаків значні пошкодження, тож на швидке відновлення розраховувати росіянам не варто. І поки на Росії літаки самоліквідовуються, в З С У чергове поповнення. Заарештований завдяки Д Б Р гелікоптер екс-нардепа та аукціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин З С У. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас і шукає найактуальніші, найсвіжіші новини для того, щоб ви перші дізнавалися про все, що відбувається у світі.